Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в метро. Як завжди, в метро класна ціна на м'ясо. Та зустигнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тонець від кальво. Мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів «Ла Паста знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48 90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції ферма знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бейбі коштує 179,90 гривень. На томати Черрі діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Принглс теж по знижці коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни. Вигідна пропозиція на світле пиво Cronenburg Blanch. При покупці від трьох штук ціна 21,50 гривень. Звичайна ціна 27,50 гривень. У метро дуже якісні бокали та келефе. Тож, коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки. Ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу. Всім привіт. Сьогодні я була в матрі, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спагетті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшоно, зелена гречка і вив'язкова сочевиця. Мій топ круп Беру чия для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла починку тріски, бо вона дуже багата на омага 3. Взяла арахісову пасту, бо це мій антидепресант, ливку в олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати ляну олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютенових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдаль і апельсинові чіпси взяла, на випадок, якщо захочу похрустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бересте молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі ставі, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше, ніж 75% какао. Тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала 6894 гривні.